Друзья, всем привет, всех с добрым утром. Выехали, короче, мы поработать. Уже я, получается, сколько, минут, наверное, 20 железных стою. Сейчас вам точно скажу. Бо вже, як говориться, був заправився. 10:37, 47, 57. Ну, десь минут 25 я вже стою. І роботи немає. Три приложення включено у мене. Уклон, Болт 838. Заїхав оце на заправочку Сокар, поподкачував колеса. В усіх давлення в трьох колесах було по двойки, я обкачаю по 2,2. А в передньому, там де то у мене диск ударений, в прошлый раз подкачував, було 1,8. І цей раз 1,8. Надо буде, короче, взяти молотка, да, все-таки подровняти диска. Десь, наверное, їжджу, буває, як десь якусь ямку попадаю, все-таки трошки воно. Мабуть, от покришки диск трошки відстає і трохи приспускає. Так руля нікуди не веде, не тяне, але, але, але. Вон, бачите, 838 пілікає, а рядом біля мене нічого немає. Ну, побачимо, що буде. Короче, я говорю, вже почти з полчаса стоїмо. Треба трошечки поработати, бо вже на заправку заїхав, на 800 гривень заправився. Получилося почти по 10 літрів розход у мене вийшов. Ну, машину я ж не глушу, так само, як ось зараз сижу. На вулиці зараз 7 градусів мороза, так що без тепла довго не посидиш. Так, перший заказ сделали. Я так называю, можно так сказать, назвать его этот благотворительный. Минималка. Кілометраж плюс-мінус. Короче, приїхав я на Епіцентр, Петропавловську Борщаговку на вулиці Кришталева. Подача в мене, считай, була 200 метрів. На Леся Курбаса взяв парня з девушкою. І привіз, короче, за покупками, наверное, поїхали люди. Ну що, стоїмо далі, ждемо, що воно тут буде. Може, щось і буде. Считай, Петропавлов вже на території Петропавловської Борщаговки. Може, ще якась мінімалка прийде з нашим щастям. Ну, желательно, щоб щось сладеньке таке прийшло, десь якийсь дальнячок. На часах уже в нас 11:20. Работаем, друзья. Чи сидим, чи работаем, не знаю, хто як називає. Так, друзья, сделав я заказ. Простояв я там в Петропавловці, наверное, минут з 35. Узяв заказ я з ефіра по 838 і приїхав сюди на вулицю Ракетна. Короче, на Науки. Сумки, конечно, у дівчат були тяжолі, я поміг їм із сумками.
Дали 30 гривень на каву. Каже, здачі не надо. Ну, кажу, спасибо вам. На часах у нас 12:27. Що, ждем следующего заказа. Ну, робота сьогодні, не знаю, як у кого, друзья. Кисло. Це м'яко сказано. У мене давно такого не було. Щоб оце з утра, це скільки стоять, щоб не було роботи. Добренько, друзья, работаем. Пожелайте мені удачі. Так, дорогие мои, сделав я ще два заказа. Получається, приїхав я на вулицю Ракетна, і з того самого дома прийшов мені заказ на вулицю Вишняківську. От, простояв я на Вишняківській, ну, наверно, минут до 20 точно. І тоді приходить опять же ж заказ по Болту. Уклон, я не знаю, вообще мовчить, чого він мовчить. Короче, на этот, вулиця Лермонтова. Якраз з братом по телефону балакав. А ну, кажу, глянь, ради интереса, де вона знаходиться. Каже, там, де він говорить, там в Ірпіні, короче, є, по-моєму, чи в Вишневому ще є. Наверно, каже, на Троєщині. Ну, думаю, на Троєщині, то на Троєщині. А оказується, знаєте, де вона знаходиться? В самому кінці Бортничів. Короче, заїхав. Ну нічого. 6 гривень осталося мені на каву. А ось така інтересна фраза написана. Сейчас ось я паркануся, вам покажу. І скажете, поддержуєте ви цю надпись чи ні? Сейчас, друзья, секундочку. Дивіться, сила плюс сало дорівнює любов. Согласні? Я думаю, согласні. Тепер тут цінуй життя, це 100%. Ну і саме головне, Київ. Так, друзья, повезло мені, короче, виїхати з Бортничів. По Уклону виїхав я на автостанцію возле ЖД вокзала. От. І потім тільки висадив пасажирку. І рядом біля мене друга пасажирка стояла. І завіз її, короче, на метро Житомирську. Так що фартануло мені. Документи, бля. Всю дорогу, короче, торохтіла, каже, це заказала автобус, место, а вони уїхали. Третій десяток, каже, щас я, каже, приїду, каже, водителю встрою, каже. Матюкалась тут. З виду вроде би й гарна, но знутрі страшна. Так що такі вот дела, друзья.